С добрым утром. І да, опять влог починається з машини. Як думаєте, де я зараз знаходжусь? Я приїхав на роботу. Наконец-то. Я рішився і приїхав. Встав дуже рано, спеціально я проснувся в 6 утра і в 6:30 виїхав. Трафік був не сильно великий. Ну, машини, звісно, були, але не сильно багато. От. І саме дебільна ситуація — це те, що я їхав по картам. Можна сказати, що всліпу, тому що карти тупо почали писати, що а я не можу зловити зв'язок, при тому, що інтернет був, і вони взагалі нічого не показували. І це були не Google карти, це були спеціальне там приложення, яке всі таксисти скачуть, не буду казати названня. Я потім по дорозі, поки їхав, я включив Google карти теж, вони що-то там показували, но з такою отстачей, що просто капець. І я їхав, мені треба було повернути, і, ну, якщо б я повернув, це була б максимально проста дорога. Карти відстали. Я пропустив поворот і поїхав на Оболонь. А на Оболоні там вообще жесть, там просто запутатися можна, там скільки різних поворотів, скільки знаків. Я ще скільки, ну, чесно, я багато правил не знаю, я знаю базові знаки. А там було сразу, отак ти їдеш, перекресток, 10 тисяч знаків. Я варений, просто не знаю, що делать, просто їхав там за разними чуваками, в некоторых моментах так чисто по логіки думав і еле приїхав, якщо чесно, сюди. Капець мені було сложно. Дебільні кончені карти. Я не знаю, це мене телефон може шкаралупка просто. У всіх карти як карти нормально працюють. У мене тупо завис і непонятно, куди мене привів спочатку. Дивлюся на Оболоні і розумію, що чого, як мені з Оболоні вообще добиратися. В общем, це був інтересний для мене квест. До робочого дня ще 2 часа, і я вже на роботі. Не знаю, що делать сейчас. Може, схожу, візьму собі кофе, вип'ю кофейка та приляжу, може, на часик поспати, якщо засну. Якщо не засну, то просто посижу там, музику чуть-чуть послухаю. Було дуже ризиково їхати там, де куча знаків, там, де куча перекрестків, машин. Було страшно. Но я приїхав. Я приїхав. Но мені ще предстоїть після 6 поїхати назад додому, а це теж непростий путь. Тому що там два кольца на мосту. Чебурашка називають цю штучку. От мені по них ще прокружлять треба буде, ще ж не заглохнуть треба.
Я боюся чебурашку, потому що він страшний.
Я, конечно, в последнее время не глохну, но сьогодні, поки їхав, я раз заглох. Потому що я під горочку так чуть-чуть стояв і заметушився. Ой. Как бабы ебашат друг друга башкой по асфальту. Ебаш, обида, ебаш, забудь про макияж, ведь он не пригодится тебе. Ох и цены, конечно, на Сакари. Кофе 67 гривен стаканчик. Я варюсь. А, если что, стаканчик маленький. За маленький стаканчик кофе 67. Страшно представить, що там за великий стаканчик. Гривень 100, мабуть. Та ти що, дивіться, які відончики.
Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Все перекопали, ходить неудобно, блін. Все надо обходить через заборчики. Каждое утро ходиш, тут грязь, не хочеться по грязі переходить. Приходиться ходити через заборчики, перелазить. В мої оце 21 год паркуром заниматься? Та ладно, я ще той живчик, дивіться. Чиназис, клац, і полетел маленький. Ой-ой-ой, а що це за така бусинка стоїть серед всіх шкаралупок? Неужели Opel Astra F Валентина Параскевича? Ну да, моя. Я оце думаю, може, поки немає що делать і нікого немає, чуть-чуть почищу малышку, потому що я її ставив возле дерева, і подивіться, везде от херня поналітала разна. Птички понасирали, ну птички я там ще чуть-чуть повитирав на стеклі на лобовому. Так везде оці цвітки поналітали. Я, конечно, не знаю, це для цього предназначена или ні, или це, наверное, для сніга зимою. Ну, для сніга не для сніга, но сьогодні мені пригодиться для другого. В калачах разных. Тільки помив неділю назад. Ёб твою мать. Капец, спать хочется ужасно. Я поспав тільки 4 или 5 часов. І везде ж позалітало. Повністю во всі дири, які тільки можна і не можна. Капець. Пока убираю і витираю машину, розкажу таку інтересну історію. Вчора приїхав додому, заїжджаю в двір на уверенном, прям так нормально заїхав. Поворачую голову. Точніше, ні, яке поворачую голову? Не поворачую голову, я просто дивлюсь прямо, я заїжджаю. І отак же само, як тут все перекопано, так же само у нас все перекопано. Це, мабуть, там що-то з водою делають, якої у нас вже місяць немає. Перекопали, і я розумію, що мені зараз треба буде задньою виїхати. Либо повністю задньою, либо розвернутися. Розвернутися там как бы не густо. Я просто на влоги не знімав, але вже було багато ситуацій, де я виворачував руль, розворачувався, задню здавав. От. І що я делаю? Я включаю задню, чуть-чуть даю назад, поворачиваю руль вперед, здаю. В общем, виворачував, виворачував. Було неудобно, тому що ззаді мене стояв, я не знаю, машина чуть більше універсала, що-то типа между лимузином и универсалом. Я не знаю, есть такие вообще или нет. Наверное, Або просто здоровий універсал. От. І, блін, я еле там розвернувся, виїхав, кружляв по району два круга, тому що думав заїхати на ту парковку, ну не парковка, а во двори свої же. Чуть дальше там є дорога теж, після перекопаної там є другий поворот, з якого я обично виїжджаю. Я думав там припаркуватися. Я проїжджаю, проїхав цей поворот, тому що там були ремонтні, ну, ремонтники стояли, я подумав, що там перекопано, а там було не перекопано. Я ще один круг проїхав, аж потім розвернувся. Тоже на уверенном заїжджаю, дивлюсь, а всі міста тупо зайняті там, де я паркувався. І опять мені прийшлося розворачуватися. В общем, вчора в мене був для машини і для мене дуже сильний квест, того що я так багато не розворачувався і не здавав там задні. Вчора був такий день учення, можна це так назвати. Ну, блін. Все одно все в калачах якихось. На мойку опять їхати прийдеться. Ой. Ну, уже лучше. Однозначно, уже лучше, чим було до цього.
Моем поет капель, а снег идет весь день. Стоит апрель, и откроются двери домой.
Короче, приїхав на лавіну, <laughs> відкрили капот з Максимом. Так чисто подивитися, що тут вообще по акумулятору. І клема злізла чуть-чуть. Пришлось її опять натягнути, но я понимаю, що, ну, руками просто воно нормально не затягнеться, надо спеціальний ключ. Максим каже, що тут примерно на десятку надо ключ. Я не знаю, якщо чесно, я не розбираюсь, тому що 12 він явно здоровий для цієї гаєчки. От. І ми ще тут знайшли таку от пасхалочку, скажімо так. В общем, лежить тут труси, лежать труси.
Артефакт.
І що тут таке ти сказав? А ну продемонстрируй, що це таке? Объясни, бо я не розумію, типа, ну.
Це щоб сверлить плитку.
І він каже, викинь його. Я кажу, зачем викидати? Хай вдруг пригодиться.
Та ні, то в салони те, ну це не від машини ж, блядь, нахуя воно?
Ну, я не знаю. І каже, викинь труси і викинь цю штуку. Я кажу, та, мабуть, пригодиться. Він каже, зачем тобі штучка для плитки, каже, в машині, типа, каже, вдруг вивалиться. Я кажу, та закрути в труси та й положи, мало ли, може, надо буде. Бо я не розумію, я зараз роздивляюсь. А ще тільки що хотів подивитися, скільки тут у мене жидкості антифрізу залито. Начав відкривати, кришка почала так парить, що я чуть-чуть подварився і закрив її, тому що якщо б я ще почав <laughs> чуть-чуть відкривати, вона б, мабуть, вистрілила мені <laughs> в'їбало. Вот. Вот такі от діла. Еле доїхав з роботи, якщо чесно, на лавіну. Я за дівчинкою, яка їхала з роботи, вона теж їхала в цю сторону. За нею їхав, бо я маршрут не знаю, а карти мене обманули утром. Поэтому я картам уже не довіряю. Якось так.
Дивіться, кого стрітив, Андрюху Мазунчика. Приїхали на епіцентр, зараз, мабуть, візьме Андрюха ключі, ну, тому що йому він каже, що пригодяться, да, і затягнемо акумулятор.
Да, и сейчас затянем ему аккумулятор.
І подивіться, які відончики.
И будем исполнять жестко.
Ні, ну я собі теж, звісно, ключі взяв би. Но в мене грошей нема. Моя зарплата ще не прийшла, поэтому Андрюха візьме, якраз йому понадобляться, і мені понадобляться зараз подкрутити чуть-чуть. Та й порядочок. А види вообще класні. Купили ключі, покажи які.
Миллисекунды.
Точніше, Андрюха купив. Я ж говорю, у мене вже деньги закінчуються, і я не готовий купляти ключі. Андрюха каже, я куплю, може, мені понадобляться. В итоге вони в нього будуть, але зараз закрутимо той їб... Ту їб... А, я ж не матюкаюсь в влогі. Ту галіму гаєчку. Де там?
Тут качество набагато лучше, чем у тебе на камере, если честно. Я бы це на телефон би і снимал постійно.
Та ні. Там звук поганий на телефоні. Ну відончики він явно лучше передає.
І я тобі серйозно говорю.
Чи назас?
Ультра Санчис.
Короче. Ось все вискакує, поняв? Надо отут просто закрутити і все.
Бля, і щоб током тебе не їбануло.
Ні, воно не їб...
Заземлись хоча б, чуєш?
Мені сказали, що воно не вдаре. А ти це шарив чи ні?
Хто тобі сказав? Хто тобі сказав?
Та бачиш, я.
Подожди, ти ж.
В натурі десятка, прикинь. Це типа база, стандарт? А ну.
Ну да.
Хотя не.
Яке ж? Ще більше надо?
Ну такое, більше, походу. А если цим?
Більше. Що то крутиться?
Ну, кстати, да, чуть-чуть да. Но таке не сильно удобно.
Тобі ж надо його доставати, да, я так, типа. Да возьми ще один, блядь, більше возьми.
Да? Ну, наскільки там надо?
Та да, що ти їбешся? Ну, більше на 11 візьми.
Подожди, де він? Тут на 12 вже йде.
Ну, 12 попробуй.
Так на 12 у мене і так є в машині.
Реально?
Да. Він здоровий.
А де ця железячка? А здоровий, так знаєш на 10.
Подожди. Так я ж тільки що десяткою крутив. Ти кажеш, треба другий взяти. Та так закручу.
Ну, давай.
Просто воно і там, і там прокручується, поняв?
А, чи ми зажимать надо, типа, чи що?
А ну, щас. Ух ти, падло. О, оце воно.
Да?
Угу. О!
О!
Тільки не покошений, чи так і надо. Блять, надо просто в следующий раз, коли зепка прийде, просто купити другий болт і гайку, точно таку же, тільки. А ні. Ого!
Ебать, затянул!
О!
Все, не утече.
Ні, я там так затягнув, що він.
Реально? Нормально?
Там так, що він, ну, мертво стоїть. Головне, щоб я ніякий провод не перегнув. А так пойдет.
Все, сейчас не заведемося.
Ну, типа того.
Ти довольний? Що тепер можна по ямкам пригати?
Та наконец-то акумулятор хоч не. Та й по яким ямкам, я не буду по ямкам пригати. А подивись, які види.
Ну все. А види які? А валік який? А машина яка? Ну пиздец, ласточка.
А ти постав фокус на види.
Yes.
Там типа фоточку я ставлю.